До вістей агропромислового комплексу. У попередніх випусках новин ми вже розповідали про кризу, що накрила філії агрофірми «Шахтар» у Слов'янському районі. Нагадаємо, виробничі потужності законсервували, повністю вирізали поголов'я свиней та птиці, а також скоротили більше чотирьохсот працівників. Тепер підприємство розпродає виробничі одиниці, серед яких кілька розташовані у Слов'янську. Оголошення про це з'явилося на офіційному веб-представництві шахти імені Засядька. У переліку об'єктів молочний та комбікормові заводи, а також комбінат м'ясопродуктів та інкубатор, що розташовані на території міста. Також шукають покупців свинокомплексу та конезаводу у Костянтинівському районі. Для довідки, агрофірму «Шахтар» шахта імені Засядька вирішила заснувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У Слов'янському районі за філіями підприємства нараховують більше десяти тисяч гектарів пашні. Наразі заборгованість по заробітній платні перевалила за сімсот тисяч гривень.